Кінець червня, дві тисячі перший рік. Маса людей зі всієї України зустрічають свого папу у Львові. Сьогодні в бічній каплиці Латинської катедри люди можуть вдруге відчути присутність папи, якого двадцять сьомого квітня цього року проголосили святим. Тут приватні листи, одяг та документи понтифіка і навіть його власний посуд. Ось цю рясу на святу літургію одягав папа Іван Павло Другий. Тепер усі віряни Львова зможуть побачити особисту річ святого. Більшість речей зібрав його особистий секретар. Одяг він взяв у папи ще за життя святого. Мечислав Мокшицький прослужив Івана Павла Другого дев'ять років і зібрав за цей час великий гардероб.
Через тих дев'ятих років я так думав, що було би дуже добре, що я би мав якісь пам'ятки на майбутнє також. І дуже тішуся, що маю так багато особистих речей. Я попросив папу, чи можу взяти цю його сутанну білу, також його пояс, його паличку, яку він послугувався.
Пані Зоряна давно мріяла відкрити цю виставку, адже в неї про папу чимало душевних спогадів.
Я пригадую вулицю Стрийську. Ранок, тисячі людей. І я чую розмову двох старих галицьких жінок, старших жінок, які йдуть туди. Йдемо швидше, спішімося швидше. Приїхав наш папа, на його плечі Господь Бог спочиває.
Така виставка у Львові вже вдруге, проте цього разу охочих її побачити набагато більше. Лише у перший день близько трьох десятків. Відвідувачі прийшли, бо пам'ятають Івана Павла Другого і вважають для себе взірцем.
Папа, то він як свята людина, ну і для мене то має велике значення. Мені дуже подобалася ця людина.
То є святе для нас.
Усі охочі можуть оглядати речі понтифіка до вісімнадцятого серпня цього року. Оксана Роса, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.